Вона разом із сім'єю відпочивали на місцевій водоймі.
Підходить цей чоловік. Чого, що ви тут робите на нашій території? Просто забралися і ми пішли. А він підходить, матюкається. Кажу, не матюкайтеся. Він на мене сказав, закрий свого рота. Ну, мовчки пішла, він сказав, я зроблю так, що ви будете на передку.
Жінка й подумати не могла, що ці погрози – це не прості слова. У ніч із 7 на 8 липня до будинку брата її чоловіка неочікувано увірвалася група осіб.
Вони почали стукати в вікна, а не відкривається, вони чи вирвали його, я не знаю.
Двері виламали, а вони ворвалися, та й мене в хати почали бити. В возу колеса попробивали.
Чоловіка забрали в машину та повезли у невідомому напрямку. Лише 9 липня Віктор вийшов на зв'язок та повідомив, що перебуває в Сарненському ТЦК та СП. Після проходження ВЛК його відпустили, бо він має інвалідність. Після нічних гостей у пана Віктора лишилися забої та синці. Його спершу завезли у Рівне, де він просидів ніч у підвалі. Опісля повернули назад у Сарни. Все тому, що не хотів казати, де живе його брат. Після того, як Віктора забрали, у ту ж саму ніч група чоловіків знайшла будинок сім'ї пані Юлії.
Просто вже залазили, задували просто тим газом. Я дітей в ту середню комнату завела, мала і блює, і все, просто задихатися почали. Чоловіку в очі просто почали, якщо ви зараз не вийдете, ми вас, ну давай вийдемо, поговоримо так.
Їх врятували сусіди. Нападники просто втекли. У ту ж ніч Юлія написала дві заяви до поліції.